Ну що, вивчаємо складні комунікації і розглянемо чотири базові комунікативні позиції в будь-якому складному такому трешовому комунікаційному процесі. Слухайте мене уважно, бо це збереже в ряді випадків вам життя, не лише вам, вашій родині, можливо, близьким. Ну, майно збереже, це очевидно. І у вас буде певна структура, якщо навіть не доведеться комунікувати, якою ви можете поділитися з кимось, коротше кажучи, допоможете іншим. Або уявіть, що у вас є такий от інструмент, який захищає вас у складних ситуаціях. І ось це ось певна конструкція. Більше того, вам буде цікавіший світ, оскільки ви розумітимете, а яка ж технологія, маніпулятивна в тому числі, технологія управління іншими. Тому поїхали. Слухайте уважно. Позиція перша – це агресор. Тобто є такий комунікатор, це для всіх очевидно, який тисне, домінує, ініціює ті чи інші процеси. Він комунікує через директиви, через такі от жорсткі рамки. Приклад його фраз: «Я не питав, я заявив». Це для нас очевидно, але це перший такий позиційний момент. Другий, оце вже цікавіше. Метафорично, позиція адвоката. Він аргументує, пояснює, обґрунтовує. Його тип мови така от м'яка директива. Які фрази, до прикладу, ілюструють поведінку позиції адвоката? Давай я поясню, чому це критично. Ну і погнав аргументувати цей персонаж. Це персонаж номер 2. Є персонаж номер 3. Це нейтрал. Той, який фіксує поле і атмосферу, в якій відбувається комунікація. Повторюсь, оця ось складна на повишених тонах, скоріш за все. Нейтрал, він віддзеркалює, він як дзеркало. Яким чином він комунікує у складних комунікаціях, віддзеркалюючи? Через фрази на кшталт. Я бачу, що зараз іде напруга. Це так? Ви, мабуть, соромитесь і вам не дуже зручно мені відповідати на запитання? Коротше кажучи, він віддзеркалює те, що бачить, те, що відчуває. Він зчитує поле, в якому знаходиться оця ось екстрена комунікація. Ну і наступний наш персонаж – це тінь. Все вірно, тінь. Маніпулює, саботує або мовчить. Хтось би назвав би його трікстером, одначе не зовсім, оскільки він може просто мовчати і спостерігати без різного роду впливу. Одначе не факт. Його тип мови – це або дефокусування ситуації, або такий собі туман.
Через які слова він комунікує. А хіба це має значення? Все одно нічого з цього доброго не вийде. Ну і так далі. Він підважує позицію лідера комунікації, може навіть підважити позицію агресора, може навіть того, хто заявляється в ролі адвоката. І таким чином створюється демотивація, туман, хаос певний. Повторюсь, бо він маніпулює, саботує, мовчить. Саботаж може відбуватися через мовчанку. До прикладу, коли керівник формальний чи неформальний уточнює у когось в групі, а хто б хотів зробити ту чи іншу дію. І всі такі от, ті, хто займають тіньову складову своїй ідентичності, мовчать. Або кажуть: о, знову якісь там пропозиції такі собі, нікому не потрібні. Тобто підважують керівну роль лідера. І наступного разу, коли вам необхідно буде покомунікувати, то ви можете вибрати собі один із цих чотирьох архетипів. Повторюсь, що це агресор, можливо, в ряді випадків необхідно так от директивно змусити когось робити, зокрема того, хто намагається перейти дорогу на червоне світло. Включаємо такого от агресора директивного, демона, і кажемо: стій, зупинись, даючи йому конкретну вказівку. Таким чином ми зберігаємо йому життя. Агресор, можливо, не дуже добре слово, але воно передає оцю ось емоційну напруженість. Тобто адреналін виділяється, відповідні гормони, і ви максимально швидко реагуєте на ситуацію, не зважаєте на те, що це морально, аморально. Таким чином зберігаєте життя людині, дитині чи комусь у похилому віці. Коли необхідно нам аргументувати щось, обираємо ідентичність адвоката. Тобто необхідно методично пояснити, не зриватись на крик. Оця ось ідентичність саме для цього, для обґрунтування. Ви можете навіть уявити, як ви входите в цей ось костюм такий от адвокатський з певними цінностями, де аргументація, чіткість, послідовність, правила і процедури понад усе. Ну і нейтрально, коли ми входимо в нове таке от середовище і бачимо, що там коїться щось не так, то можемо озвучити те, що там відбувається. Певною мірою, схоже на те, як ми виявляємо слона в кімнаті. Є щось таке в спільноті, що неприйнятно озвучувати. Воно перебуває під таким от табу. А ми можемо, будучи дзеркалом цієї ситуації, показати, що, дивіться, ми ось цим і цим завдання даємо, а ось Іван Іванович, до прикладу, він ніколи не був залучений у цей процес. Тому давайте на цей раз залучимо його.
Бо статистично він уже у нас найменше залучений до даної ситуації. Тобто дзеркально просто показуємо, що ось дивіться, так насправді. Ну і тінь, це ви зрозуміли, в ряді випадків, можливо, потрібно просто промовчати, щоб ситуація не пішла далі. Просто мовчимо. Хтось назве це саботажем, хтось назве певною маніпуляцією мовчазною, одначе є як є. В ряді випадків для того, щоб зберегти ресурс, потрібно не активно протидіяти, бо опоненти по комунікації захочуть нас продавити, оскільки у них може бути архетип такого воїна або якогось такого бандюгана, і навпаки, це дасть їм енергію, драйв для того, щоб показати, хто тут господар. Але насправді це може бути навіть в мінус цій людині, в мінус середовищі, команді, в якій він знаходиться, даний персонаж. І тому, можливо, треба потягнути таку от волинку, пошлангувати певний час для того, щоб зберегти енергію в спільноті і зберегти енергію ось цього такого драйвового персонажа, бо, можливо, вона знадобиться в якихось інших контекстах, де ось цей запал буде більш прийнятний, більш ефективний, більш результативний. Тому, резюмую, можна потренуватися бути в цих чотирьох іпостасях. Якщо ви агресор, то спробуйте покомандувати середовищем. Більше того, таке от вам завдання. Уявіть, що є якась ситуація, яку ви не можете реалізувати, і вам необхідно відмовитись, але в ідентичності агресора. Подумайте, як би ви могли б відмовитись від задачі, будучи агресором. Я вам зараз дам відповідь. Ви б могли б сказати, що так, це ми ще не готові для цього всього діла і не стартуємо, тому що я так сказав. Другий варіант – це коли ми пояснюємо той чи інший контекст, можемо відповісти, що зараз середовище небезпечне, безпеки поки що немає, а тому затримка в реалізації нашого плану, вона виправдана. І ми зможемо розпочати реалізовувати план тоді, коли... Тобто це ми в ідентичності адвоката відповідаємо, відмовляємося виконувати певну таку от вказівку, певне прохання. Можна в ідентичності такого от нейтрала, нейтрального персонажа. Відтерміновуємо все.
І можна в тіньовому такому персонажі відмовитись. Ну, ви ж самі все бачите. Тобто ми відмовляємося виконувати щось, але не напряму, а от таким чином саботуючи, уникаючи прямої конфронтації. Нам кажуть, до прикладу, сходи за хлібом, а ми кажемо, ну, ти ж самі все бачиш. Ви ж самі все бачите, ну і так далі. Я думаю, сам смисл, посил ви зрозуміли такого от легкого саботажу. Тому тренуйтесь виявляти ці чотири архетипи в комунікації і, можливо, повиконуйте оце ось домашнє завдання, реагуючи в цих чотирьох ідентичностях на прохання, а можливо, на реалізацію ваших бажань. Тобто спробуйте дати вказівку як агресор, як адвокат, як нейтрал і як тінь.